Вітаю вас у студії Южноукраїнської атомної електростанції. Цей тиждень був цікавий на такі події. Голова Миколаївської облдержадміністрації сьогодні відвідав Южноукраїнську атомну електростанцію. На ремонт зупинено другий енергоблок АЕС. Проводитимуться заходи, спрямовані на продовження ресурсу. Комісія НАЕК «Енергоатом» цього тижня перевірила стан охорони праці на атомній електростанції. На підприємстві продовжують допомагати українській армії. Сьогодні по обіді голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук з робочим візитом відвідав Южноукраїнську АЕС. Він ознайомився з виробничими потужностями та зустрівся з керівництвом підприємства.
Микола Романчук вперше відвідав Южноукраїнський енергокомплекс на посаді губернатора, яку обіймає з березня цього року. Програма візиту очільника області включала оглядини машинної зали енергоблоків та блочних щитів управління. Він поспілкувався з персоналом та зробив висновки про реконструкцію і модернізацію, проведені на енергоблоці номер 1 задля продовження його ресурсу. А також висловив сподівання, що і на другому енергоблоці буде проведена аналогічна робота.
Зроблена велика конструкція, яка дає можливість цій станції мати своє майбутнє. Це те, що сьогодні станція вкладує кошти в модернізацію, дозволить цьому об'єкту, другому блоку, ще працювати на нашу державу, на економіку країни.
Внесок енергокомплексу досить вагомий і у розвиток Миколаївщини, зазначив голова облдержадміністрації.
Це високоефективна установа, яка сьогодні поповнює бюджет Миколаївського регіону.
Під час візиту до Южноукраїнська Микола Романчук прагнув також прояснити питання щодо так званої Ташлицької програми.
У 2007 році була проведена програма Пташука по фінансуванню соціальних об'єктів, які є в 30-кілометровій зоні. На сьогоднішній день не виконані ці питання по 2013 році і 2014 році. Тобто я хотів подивитися, як працює станція, який настрій станції і як ми бачимо вихід з цього питання, яке є на повістці дня. Тобто треба достроїти ті школи, добудувати ті дитячі садочки.
З міста енергетиків шлях губернатора Миколаївщини лежав до Одеси, де після поранень у боях на сході України проходять лікування 22 бійці 79-ї аеромобільної бригади. До речі, цій частині персонал Южноукраїнської АЕС теж надає допомогу у вигляді бронежилетів, тепловізорів та іншого спецобладнання. Все це було придбано за кошти, зібрані в ході благодійної акції.
На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться перший та третій енергоблоки. Їх сумарна потужність 1800 МВт. Енергоблок номер 2 з 17 червня виведено у щорічний плановий ремонт, який триватиме до 8 вересня. Під час ППР атомники планують, крім обов'язкових регламентних робіт, виконати і ряд реконструктивних, спрямованих на подальше продовження ресурсу другого мільйонника АЕС.
Это средний ремонт энергоблока, и по нашим нормативам должна продолжительность 52 суток. Однако удлинение его связано с тем, что мы будем делать довольно большую емкую работу. Это система контроля управления, система нормальной эксплуатации реакторного отделения. И за счет этой работы у нас идет удлинение на 84 суток. Остальные же работы, как по реакторному, так и по турбинному отделению, практически все наши регламентные.
Крім того, користуючись тривалою зупинкою, на енергоблоці номер 2 передбачають виконати частину робіт, необхідних для подальшого продовження ресурсу. Зокрема, це встановлення рекомбінаторів, пристроїв для контролю та видалення водню з-під оболонки реактора. Ця робота увійшла у перелік так званих постфукусімських заходів і є обов'язковою для продовження ресурсу енергоблоків АЕС. Нагадаємо, що проектний термін експлуатації другого южноукраїнського енергоблока спливає у 2015 році. Атомники вже зараз почали обстеження основного обладнання і за його результатами планують подати заявку до Державної інспекції ядерного регулювання України, яка і має вирішити подальшу долю енергоблока номер 2 Южноукраїнської АЕС.
Протягом тижня комісія Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» здійснювала комплексну перевірку стану охорони праці на Южноукраїнській атомній електростанції. Акт перевірки включає близько трьох десятків зауважень. Для колективу, який налічує 7 тисяч працівників, це непоганий результат, вважає голова комісії і наголошує, що важлива не лише кількість виявлених порушень, а їх характер та періодичність.
Як завжди, члени комісії, які є представниками відділів охорони праці атомних електростанцій та дирекції енергокомпанії, перевіряли створення безпечних умов на виробництві, застосування персоналом засобів індивідуального захисту, правильне оформлення і дотримання нарядів та допусків, ведення документації, знання інструкцій. Голова комісії зауважив, що в цілому охорона праці на Южноукраїнській АЕС знаходиться на належному рівні. Це підтверджує статистика. У 2012 році нещасних випадків на виробництві не було. У 2013-му допущений один з особистої необережності. Взимку, прямуючи на роботу, працівник АЕС впав і пошкодив руку. З початку цього року не зафіксовано жодного нещасного випадку. В енергокомпанії питанням охорони праці приділяють належну увагу, забезпечують персонал спецодягом, необхідними засобами захисту. І коли працівник їх не використовує, нехтує особистою безпекою, це суперечить здоровому глузду, не стримуючи емоцій, зазначає голова комісії.
Мы тратим деньги, и немалые. В том году мы потратили около 7 миллионов, более 7 миллионов гривен на средства индивидуальной защиты, обувь, одежда, Средства защиты органов слуха, глаз.
Зазвичай під час комплексної перевірки більше уваги приділяють основним цехам. Цього року члени комісії активно працювали і у допоміжних – цеху теплових підземних комунікацій, автотранспортному господарстві, управлінні виробничо-технічної комплектації. Посадовці, чия службова діяльність пов'язана з охороною праці, часто повторюють прописну істину – дрібниць у питаннях охорони праці не буває. І якщо на роботі дотримання правил вимагають інструкції і це контролюють інспектори, то кількість нещасних випадків і травм, отриманих у побуті, насторожує. За минулий рік серед працівників АЕС їх зафіксовано 331. Завдання персоналу відділів охорони праці – переконати кожного бережливо ставитись до свого здоров'я не лише на роботі, а й вдома чи на відпочинку. Що ж до зауважень, які вказані в акті перевірки, то на їх усунення відводиться певний час. Мета комісії не просто виявити недоліки в роботі, а сприяти тому, щоб праця персоналу атомної станції була максимально безпечною.
Южноукраїнська АЕС успішно пройшла черговий наглядовий аудит системи менеджменту якості на відповідність стандарту ISO 9001. Протягом 2 днів на підприємстві працювала команда аудиторів відомої в області сертифікації компанії «ТЮФ Норд», які зустрічалися з персоналом, перевіряли наявність необхідного обладнання на робочих дільницях, працювали з документацією. Ми побували на підсумковому засіданні аудиторів. Сертифікація систем менеджменту є елементом культури виробничо-господарської діяльності і одним із серйозних показників конкурентоспроможності. Стандарт ISO 9001 містить загальновизнані міжнародні вимоги до системи управління якістю, виконання яких гарантує, що споживачі стабільно отримуватимуть тільки якісні послуги та продукцію.
Сертификат – это пропуск на определенные рынки. В вашем случае это требования международных организаций, то есть вы должны свою систему менеджмента строить в соответствии с существующими принципами.
За словами провідного аудитора сертифікаційного органу «ТЮФ-Норд» Костянтина Доценка, відокремлені підрозділи НАЕК «Енергоатом» фактично всі вже сертифікували свої системи менеджменту. Це політика енергогенеруючої компанії, яка прагне до міжнародних стандартів. Южноукраїнська АЕС була пілотною станцією. Свій перший сертифікат на відповідність міжнародним стандартам підприємство отримало ще у 2006-му. З того часу раз на 3 роки атомна станція зобов'язана проходити процедуру ресертифікації, тобто повторної видачі сертифікату. Крім цього, щорічно незалежні експерти здійснюють наглядову перевірку, аби оцінити ефективність функціонування системи менеджменту якості та підтвердити її відповідність виданому сертифікату. Аудити на атомних електростанціях мають свою специфіку.
Безусловно, специфика такая присутствует, и мало аудиторов, которые Досконально осведомлены о технологических процессах, которые происходят на станции. Но в таких случаях привлекаются технические эксперты, которые нашу зону несоответствия как бы перекрывают. Вот в данном случае с нами работал эксперт с Ровенской атомной станции.
Зауваження, які були зроблені під час аудиту, мають не обов'язковий, а рекомендаційний характер. В цілому результатами перевірки ревізори залишились задоволені і будуть рекомендувати сертифікаційному органу «ТЮФ-Норд» продовжити дію сертифікату. Наступний аудит буде вже ресертифікаційним. Його заплановано на червень наступного року. Зараз фактично вже завершені роботи з підготовки до сертифікації системи екологічного менеджменту за стандартом ISO 14001. Чи готова Южноукраїнська атомна електростанція до введення у дію інтегрованої системи менеджменту якості, стане відомо наприкінці літа. До кінця поточного року має бути введений в експлуатацію будинок, що зводиться по вулиці Дружби народів. Замовником будівництва є атомна електростанція. Квартири там отримують 72 сім'ї.
Будинок номер 6 – це будівельна назва цього об'єкту, почали зводити більше року тому. Майже під дах вигнали два під'їзди та фінансування було призупинено. На поточний рік лімітами капітального будівництва на будинок передбачалось 11 мільйонів 200 тисяч гривень. Щоб здати два його під'їзди, треба 20 мільйонів. Під час останнього візиту на нашу станцію президент енергокомпанії Юрій Недашковський побував на цьому об'єкті і поставив завдання добудувати його до кінця поточного року. Запевнив, що кошти в компанії знайдуться. Минулого тижня будівельний майданчик відвідав генеральний директор атомної станції Володимир Лісніченко. Він провів тут робочу нараду. Підрядники кажуть, що матеріали є, вистачає і робочих рук, роботи ведуться згідно з графіком. Нині закінчено кладку на останніх поверхах, почали працювати сантехніки та електрики. Вже найближчим часом почнуть огороджувати балкони та вставляти вікна. З липня планують розпочати і штукатурку стін.
Сегодня у нас средства есть, и те 10 миллионов, которые мы имеем, у нас есть возможность их осваивать. Еще не решен окончательно, в ближайшее время примем решение, в каком виде отделочной работы будут, в каком объеме отделочной работы будут делаться. Полностью 100%, либо с частичной отделкой. Я думаю, что мы с потенциальными жильцами этого дома, с службами социальными нашими этот вопрос рассмотрим и примем окончательное решение.
Якщо з фінансуванням все буде гаразд, то наступного року добудують і два останні під'їзди. Наради на будівельному майданчику вирішено проводити регулярно.
На АЕС пройшла чергова нарада, де обговорювалось питання обмеження руху транспорту через Ташлицький міст. Керівники підприємства, проєктанти, представники обласного та міського відділень ДАІ роздумували над тим, яким чином зменшити автомобільний потік повз атомну станцію.
Про обмеження руху транзитного транспорту по мосту через Ташлицьке водосховище вже йшлося на одній із нарад, куди запрошувались міський голова, спеціалісти, які відповідають за експлуатацію цього об'єкта, проєктанти, працівники ДАІ. Нині до обговорення питання долучилися представники обласного управління Державтоінспекції. Найперше завдання, кажуть ініціатори наради, зменшити потік автомобілів, що рухаються в безпосередній близькості від АЕС.
Весь транспорт, который идет возле станции, порядка, провели анализ, порядка 1000 единиц в час проходит транспорта. Транспорт проходит разный, притом возникло много интересующихся, останавливаются, фотографируются. Ситуация несколько изменилась от той ситуации, которая была несколько лет назад. Сейчас речь идет о физической защите. И я попрошу и с этой точки зрения подходить к решению данного вопроса.
Обмеження руху транзитного транспорту через Ташлицький міст дозволить також краще зберегти це дорожнє сполучення. Об'єкт є власністю атомної станції, тож його ремонт проводиться лише за кошт підприємства. Відколи зробили дорогу повз Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію, яка, до речі, теж знаходиться на балансі АЕС, весь важкий транспорт пустили по ній. Тепер хочуть в об'їзд направити і легковики. Проїзд по мосту буде дозволено лише автомобілям, які обслуговують підприємства промислової зони. Питань було чимало, скажімо, чи можна буде під знак «Рух заборонено» їхати через міст водіям, які дістаються на роботу на своїх авто. Або ж як бути технологічному транспорту, у якого маршрут у бік Вознесенська, дорога в об'їзд – це додаткові витрати пального. Щоб коефіцієнт безпеки зі зміною геометрії руху транспорту був високим, відразу декілька служб думатимуть над цим питанням. Обіцяє допомогти і обласна державтоінспекція.
14 червня відзначався Всесвітній день донора. З цієї нагоди у Южноукраїнській медико-санітарній частині організували свято для людей, які по 40 і більше разів здали свою кров задля спасіння інших. У урочистій атмосфері їм вручили посвідчення «Почесний донор України». Цього року когорта почесних донорів міста енергетиків поповнилась на 6 чоловік. Усі вони – працівники атомної електростанції.
Южноукраїнське відділення заготівлі та переробки донорської крові є одним з найкращих в області. Воно розташоване у спеціалізованому приміщенні, має хорошу матеріальну базу та достатню кількість донорів. Це дозволяє забезпечувати препаратами крові не лише місто атомників, а й сусідні райони. Щороку працівники відділення фіксують більше тисячі випадків добровільної здачі крові. Близько третини з тих, хто приходить вперше, стають так званими штатними донорами, тобто здають кров по декілька разів на рік. 115 мешканців міста вже мають звання «Почесний донор України». Цього року їх полку прибуло.
Нынче 6 человек присваивается звание «Почетный донор Украины». Это те люди, которые сдали кровь 40 И более раз. Это, в принципе, 16 литров крови они отдали для спасения других людей, других жизней.
У кожного свій шлях до донорства.
Первый раз пришел, как бы нужна была кровь просто одному человеку, и я пришел со своей бригадой и сдал. У нас, по-моему, человек 5 было. Это было первый раз в 2001 году.
Русланові 33 роки, з них 13 донорського стажу. Він 43 рази здавав кров. За загальним обсягом це 17 літрів, у 2,5 рази більше, ніж взагалі міститься у людському організмі. Дмитро Нестеренко, працівник енергоремонтного підрозділу АЕС, не лише сам здає кров, а й залучає до цієї благородної справи молодих колег.
Я в донорство, честно говоря, пришел, потому что была рожалась моя дочка, и надо было сдавать. И с тех пор начал сдавать кровь, потом уже кто-то нуждался, звонили. У меня только в бригаде 3 человека доноров. Поэтому, когда если кто-то нуждается, у нас всегда сразу откликаются, без проблем. Никто никогда не говорил, что не могу, то что-то еще какие-то. Всегда все шли на встречу. Поэтому люди действительно, кто доноры, люди всегда, можно сказать, благородные.
Донори благородні та безкорисні люди. З пільг, які задекларовані державою, вони мають 46 гривень компенсації на обід, які часто не виплачують через затримки з фінансуванням. Оплачуваний вихідний у день здачі крові та ще один до відпустки, це якщо роботодавець погодиться, і доплату до пенсії у розмірі 10% від прожиткового мінімуму, якщо присвоєно звання «Почесний донор України». Пільгова знижка 50% на придбання ліків, хоч і зазначена в законі, не діє.
А вообще есть хорошая льгота для молодых. Это, значит, донор, сдавший в полной дозе дважды кровь в году, он имеет право на стопроцентной оплаты больничного листа. Не дай бог заболел. Значит, если у него стаж до, как вы понимаете, до 5 лет он получает 60%, с 5 до 8 – 80%, то донор, даже молодой, сдавший 2 раза кровь в году, он получает 100% оплаты больничного листа.
Підтримують донорів та завдячують їм за участь у благородній справі южноукраїнські філії страхових компаній ПЗУ «Альфа» і ТАС.
Мы каждый год поздравляем доноров и обязательно делаем им подарки в качестве годового полиса страхования. В прошлом году мы страховали по такой программе, которая называется «Дорожный амулет». В этом году в тренде Украины страхование жилья. Поэтому мы страхуем ваши квартиры.
Крім того, представник компанії ТАС вручила почесним донорам сертифікат на 20% знижку за будь-яким добровільним видом страхування. Медики переконані, що державну політику стосовно донорства необхідно змінювати, адже ніякими хімічними сполуками неможливо замінити препарати, виготовлені на основі крові. У всьому світі бути донором престижно і вигідно, а в Україні донорство – це скоріше прояв благородства.
На атомній станції не припиняють допомагати українській армії, підтримують реальними справами та вчинками. Цього тижня бійцям передали ще 20 іменних бронежилетів, вручили їх землякам. У Кіровоградській області до відправки на буремний схід готуються 17 добровольців з нашого округу. 10 з них – мешканці Южноукраїнська.
На Южноукраїнській атомній станції не залишають без підтримки захисників держави. Цього разу сили знову акумулювали на придбанні 20 бронежилетів. До своїх можливостей сподіваються додати і Божі. Бойові засоби захисту напередодні відправки освятили в храмі Христа Спасителя, а на ранок – в дорогу. 150 кілометрів шляху представники Южноукраїнської АЕС долали недаремно, адже попереду під Кіровоградом серед тих, хто нині готується до відправки у гарячі точки країни, наші земляки. На полігоні тривали навчання, тож своїх чекаємо на посту. А поки подарунок атомників оцінюють вартові, порівнюють з привезеними напередодні.
Так, это перец.
Це перед, да.
Да нифига себе, конечно.
Легче, да, намного.
Да?
Я взял в руки то. Лучше, да?
Конечно. Не, ну тут небо и земля это.
Ця партія бронежилетів, як і попередня, придбана за кошти, зібрані під час акції «Бронежилет», що триває на підприємстві. Пластини четвертого ступеня захисту, а от чохли до них пошиті вже не за вітчизняним, а за натівським зразком. Вони, кажуть, зручніші та функціональніші. Окрім цього, буквально напередодні з Южноукраїнська хлопцям доправили ще й каски.
Це хороші настоящі німецькі каски третього класу захисту. Ну і наші бронежилети вже випробувані і в боях 79-ю десантною бригадою. Четвертий клас захисту, російський ГОСТ – це п'ятий клас.
Військову підготовку у 34-му окремому батальйоні територіальної оборони южноукраїнці проходять з 5 червня. Командування таким підкріпленням задоволене.
Ребята отличные. То есть уже прошли подготовку, готовы в бой, в бой рвутся. Говорят спасибо своим землякам за то, что их не забыли, обеспечили те же самые каски, бронежилеты, разгрузки. Это все необходимо.
На стрільбах того дня ми застали 6 добровольців. Всього ж наших земляків у кіровоградській частині 17 чоловік. Найстаршому 49 років, наймолодшому 21. Свою добру волю пояснюють просто – хто ж, якщо не ми?
Ну, мы хотим, наоборот, побыстрее туда поехать. Но там есть много наших товарищей, которым там тоже тяжело. Вот, хотелось бы помочь им.
А что сидеть дома, сложа руки, смотреть, как наши братья и друзья погибают там.
Допомозі атомників вояки радіють. Зазначають, цінні не лише бронежилети, важливою є й моральна підтримка.
Ну, я думаю, без бронежилетов нам было бы хуже. Вот. Тяжелее работать, страшнее. И теперь, если у нас есть то, что нам привезли, помогли, мы очень благодарны за то, что нам помогает город, беспокоится за нас.
Зустріч була недовгою. У хлопців тривали навчання, а нам слід було повертатися назад. Атомники збиралися додому, аби на завтра приїхати знову. У автотранспортному господарстві вже готували наступну партію допомоги землякам. До неї мали включити тепловізори, берці, ліхтарики.
Гаряча пора нині у Южноукраїнсько-Арбузинському військкоматі. Продовжується мобілізація військовозобов'язаних, триває весняно-літній призов на строкову службу, оголошено набір до 79-го прикордонного загону Миколаївської області. Окрім того, на базі військкомату формують роту охорони. Яке завдання поставлено перед цією бойовою одиницею у нашому сюжеті далі.
Навіть у нашому маленькому містечку об'єктів, що потребують додаткової охорони, вистачає. Перш за все, створювана структура підсилить безпеку Южноукраїнської атомної станції. Звертатимуть увагу також і на інші об'єкти. Працюватимуть спільно з правоохоронними органами. Наразі у військкоматі над формуванням такої бойової одиниці ще працюють. Запрошують на співбесіду військовозобов'язаних, які мають відповідну підготовку. А от декого навіть не запрошувати, а розшукувати треба. Чимало з тих, хто отримує повістки, до військкомату просто не з'являються. Рахунок йде вже на сотні.
Проблема заключается в том, что очень многие военнообязанные, скажем так, нарушают нормативно-правовые документы в плане правила воинского учета, например. Меняют место жительства, об этом не сообщают. Либо получают повестку прибыть в военный комиссариат, не прибывают в военный комиссариат без уважительных причин. Уезжают куда-то в командировку, отдельные руководители предприятий забывают о том, что необходимо прислать какую-то выписку.
Більше 300 потенційних солдатів мобілізовано Южноукраїнсько-Арбузинським військкоматом, однак повістка ще не означає 100% мобілізацію. А ось ухилення від неї наслідки матиме – адміністративну, а то й кримінальну відповідальність. Аналогічна ситуація із призовниками строкової служби. 35% з їх числа не дорахувалися під час весняного призову. У військкоматі, зважаючи на побоювання батьків, з розумінням ставляться до ситуації, однак пояснюють.
Из того молодого пополнения, которое придет в войска, будут сформированы учебные подразделения. То есть все будут распределены по учебным подразделениям. В учебных подразделениях минимальный срок обучения 2 месяца, от 2 до 6 месяцев, в зависимости от того, какая будет военная специальность. Но акцентировал внимание, что призванные на срочную службу в этом году не будут юноши принимать участие в антитеррористической операции.
Розраховують на южноукраїнських вояків і в 79-му прикордонному загоні. Мобілізовані нестимуть службу на території Миколаївської області, зокрема в Очакові та Коблево. Наразі вже є один доброволець з нашого міста.
З 18 червня Южноукраїнськ без гарячої води. Це планове відключення, яке необхідне для проведення гідравлічних випробувань систем теплопостачання після опалювального сезону.
Спеціалісти комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство кажуть, що перевіряти тепломережі необхідно двічі – після відключення тепла та перед початком нового опалювального сезону. Щоб виявити недоліки та усунути їх під час гідравлічних випробувань, тиск у трубопроводах піднімають до 16 атмосфер. Це трохи вище того навантаження, яке система теплопостачання несе в осінньо-зимовий період. Якщо система витримує такий тиск і місць протікання комунальники не знаходять, випробування вважають успішним.
У нас работы запланированы на 7 дней до 25 числа. Это будет отключено горячее водоснабжение, холодная вся вода будет, остальное. Вот. Ну, если как бы справимся быстрее, можем, бывает, что включим быстрее.
Гідравлічні випробування проводять на центральних мережах. Такі заходи мають свій ефект. За словами комунальників, протягом цього осінньо-зимового періоду не було жодного розриву. Ті аварійні відключення, які траплялись у мікрорайонах, тривали не більше кількох годин. Під час гідравлічних випробувань на тепломережах міста також заплановано провести ремонт запірної арматури. Завдяки засувкам, які минулого року замінили у найбільш проблемних ділянках, комунальникам не доводилося відключати воду всьому місту під час позапланових ремонтів на трубопроводах. Обмежувалися лише кількома будинками. Продовжувати ремонтні роботи комунальники планують і у вихідні, щоб якнайшвидше включити городянам гарячу воду. 22 червня 1941 року, четверта година ранку. Пам'ять не зраджує вже багатьом поколінням. Адже саме тоді громадяни колишнього Радянського Союзу почули страшне слово «війна». Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Сьогодні ці слова лунали на меморіальній площі міста. Напередодні Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні на меморіальному комплексі захисникам вітчизни зібралися представники атомної електростанції, керівництва міста, депутатського корпусу. Почесні місця на зібранні зайняли свідки Великої Вітчизняної, учасники бойових дій та діти війни. Мітинг відкрив міський голова. Дитячими спогадами ділились Алевтина Горєлова та Лариса Баликіна. Усі промовці наголошували, головне завдання молодого покоління – пам'ятати та берегти мир. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх воїнів, які віддали життя задля миру на рідній землі. Згадали тих, хто не повернувся з поля бою, хто відстояв перемогу і тих, чиї життя скалічила війна. До стели перемоги учасники мітингу поклали живі квіти. Це була остання інформація на сьогодні. Ми бажаємо вам миру та спокою. До нових зустрічей на телеканалі «Квант».